Говори щось.
Добрий день.
Другий день влогу.
Добрий день, шановні глядачі.
Ест.
Я бачила.
М? Всім привітки. Я починаю влог саме з цього моменту, що я зараз прямую знімати інтерв'ю для проєкту в університет по тележурналістиці. Тому покажу вам, думаю, напевно, ці декілька днів будьте зі мною. Все вам покажу, розповім. На вулиці у нас доволі прохолодно, плюс 14. Хоча не так давно було <laughs> плюс 25. І ти взагалі не розумієш цю погоду. Я вже йду. Я сподіваюся, що ми за 2 години зробимо. Знаєте, треба зняти інтерв'ю на 5 хвилин. Але таки сподіваюся, що за 2 години зроблю. Я навіть зараз без макіяжу, бо я прийду і буду його потім там робити. Поки я заморилася, вже скоро вже сесія. Ми прийшли поки що в торговий центр, поки нема людини, з якою будемо знімати інтерв'ю.
Я бачила, на яку було. Естетика. Вінстон Черчилль. 25 років лідерства для бізнесу. Інстаграм. Може, десь там знімемо відео. Дуже класно. Я все купила. Я всім себе не здоров'я. Не здоров'я, не здоров'я.
Естетичний магазин. Просто естетика, подивіться, як гарно. Що собі таку сумочку. Ми починаємо готуватись до інтерв'ю. Доброго дня, шановні глядачі, з вами Олена Єлісєєва.
Це журналістка.
Доброго дня, шановні глядачі! З вами Єлісєєва Олена і це програма «Говорить молодь». Сьогоднішня наша тема – молодь України як рішуйна...
Стоп. Твої кросовки?
Я щас їду. Так, з чого можу почати? Ми зняли інтерв'ю, я вам показала такі деякі фрагменти. Покажу вам ще мої 2 дні. А зараз прямую в гуртожиток, у нас з'явилася гаряча вода нарешті. Я не знаю зараз, яка там буде черга, але я не знаю, як туди просто попаду. А подивимось зараз на чергу, мені здається, я офігію. Але взагалі, якщо там буде стояти людей 10, це не прям багато, 15. Але так. Фух. Я не хочу просто, навіть трохи, знаєте, страшно дивитися, скільки там зараз людей в черзі. Я дуже сподіваюся, що там через тиждень-два ви побачите це повне інтерв'ю. Я, може, зроблю там 2 нарізки на коротко повного інтерв'ю. Ну що, всім доброго раночку. Це мій другий день влогу. Я вже прямую в університет, мені сьогодні на другу пару. Вчора прийшла, трохи почала так придивлятися те інтерв'ю, яке ми зняли, нормально. Але є там деякі такі моментики. Сьогодні будемо їх редагувати. На вулиці сьогодні таки доволі прохолодно, хоча світить таке сонечко. З такими, як вони, вмикають воду.
Я сижу вчора їв, бах, темно.
І світла нема.
Я така вахую, сижу, типа, ніхто нічого не говорив, ніяких, типу, намеків не було.
Угу. Якась незрозуміла. А я...
А потім я така, коротше, десь через півгодинки дзвоню до баби. Тому що на телефоні не
Так, ми вже третю, четверту, 10-ту годину редагуємо відео інтерв'ю, і це який-то капець. Я вже не можу, я вже просто заморилась. Тому все. Я спускаюсь, зараз десь 18:30. Ми тільки то відредагували інтерв'ю, чесно, це в жах, бо у нас вийшло десь до 7 хвилин. Але ми дуже довго редагували, дуже довго склеювали, щось там змінювали, тому що були якісь такі фрази, там передивлялись по декілька разів. І, якщо чесно, я дуже заморилася. Мені ще треба зараз ще півгодини йти пішки. Не знаю навіть, що сказати, це капець. Я вже майже доходжу. Зараз прийду, щось поїм, хочу подивитися серіал. Пройти там по завданню тележурналістиці, я вже скоро йду додому. Я цьому дуже рада. Мене ці 2 дні це щось таке.
Думаю, завтра буде теж доволі цікавий влог. На жаль, поки що мені мало чого показувати, бо ну нічого такого немає. Але сподіваюся, що влітку це все зміниться, і в мене буде більше влогів, я все-таки буду вдома, і я, може, кудись поїду, щось буду вам таке знімати. Ну, я дуже сподіваюся, що все-таки влоги будуть круті влітку. Поки що є, то є. Фух, у мене завтра взагалі 3 пари, потім можу зняти ще там один ролик на TikTok канал по нашому проєкту. Ну, якось так.
Яке взагалі життя в Києві? Це у нас немає світла, у нас просто немає світла. А я просто в шоці, тому що в мене сівший телефон, тому що в мене просто навіть не грузить мобільний інтернет, взагалі нічого. І світла немає. Я не знаю, я так заморилася, мені ж хочеться, знаєте, просто лягти зараз спати і все. Але дуже рано. Я думала, і позаймаюся сьогодні, і там пороблю деякі завдання, а світла немає. Його немає. І взагалі-то пише, що він десь буде о 10 годині, типу, ввечері. Я сподіваюся, що хоча б там на півгодиночки, на годиночку він буде раніше все-таки. Мої сподівання. Але подивимось, завтра теж такий день. Хочу завтра вам ще показати такий один день, показати цей влог, що, як, де, коли. Пишіть в коментарях, насправді, чи взагалі вам цікаво таке дивитися. Знаєте, отам горить світло, а в мене немає світла. Я вже поїла, наїлась. Хочеться, чесно, спати, якщо б, напевно, зараз була б десь 10 година, може навіть пів дев'ятого, ой, пів десятого, я б, може, лягла і спати. Але зараз я маю надію, що вимкнуть скоро світло.
Так, це мій останній день цього влогу. Я вже була готова виходити. І тут тривога. Тривога. І з одного боку, мені, ну, типу, все рівно треба йти, бо до 9 ранку воно може закінчитися. Прикольно записувати відео і цукеркою. Тому я зараз все рівно буду виходити, йти на метро. О, але не знаю. Так, що можу сказати? Я вже вийшла, у нас відбій тривоги. Зараз майже 9 година ранку.
Прям все шикарно. Встигаю. Що взагалі можу сказати? Не знаю, що можу сказати. Я заморилася. Завтра вже додому. А наступний влог буде, напевно, я покажу вам трохи п'ятницю і мої вихідні в Харкові. Як взагалі зараз Харків живе і все таке. Фух, тому зараз буду прямувати вже в університет. 3 пари. Потім, скоріш за все, ми ще кудись поїдемо. Я просто сподіваюся, що буде світло. Бо не знаю, сьогодні треба чемодан зібрати. Фух, я якось так заморилась. Ми зараз йдемо в столовку,
Давай,
Попадемо на YouTube. Ваші емоції від кафе.
Дуже смачно. Але я не впевнена в чистоті тут.
Ну, хоча б
Вибір робіть самостійно. Тут смачно, тут недорого, але чи чисто?
питання називається це все смачна їдальня. Я хочу сказати, що я монтувати, типу, не вмію, тому.
У нас просто дуже впали, типу, всі показники.
Что?
Впали показники.
А, да.
Тому що, типу, якщо, наприклад, там було 17,
Я думала, мы снимем сначала, типа, все видосики, а потом будем выкладывать, типа.
я теж так думала.
А как-то так, ну ладно. <laughs>
Просто там було 17 тисяч, там був великий актив. А зараз отак, типу, і воно прям каже, що ми дуже сильно.
Я думала, типа, мы только один раз, один только вопрос.
Я вже думаю, що буду закінчувати на цьому відео. Відео вийшло таке маленьке, насправді там нічого не було. Тому сподіваюся, що вам сподобалось. Думаю, наступне відео буде набагато цікавіше. Тому ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Сподіваюся, що мене чути. Наступне відео буде прям дуже-дуже мега цікаве.